Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 26 вересня 2024 року колишній президент США Дональд Трамп провів брифінг в Trump Tower у штаті Нью-Йорк. І за традицією ми пройдемось по основним тезам колишнього президента для розуміння того, що хотів донести Трамп громадянам Сполучених Штатів Америки в межах цього брифінгу. Значить, фактично цей захід був присвячений темі нелегальної міграції та безпеки кордону. Чому, власне, Трамп вирішив зробити акцент на цій проблемі? А причина виходить з візиту віце-президентки США Камали Гарріс до кордону між Сполученими Штатами Америки та Мексикою. Має цей захід відбутися зовсім скоро. Тому, власне, Трамп вирішив зробити такий акцент. Трамп зазначив, що Гарріс має відвідати південний кордон, який повністю зруйнувала за 4 роки свого віце-президентства. Гарріс зупинила будівництво кордону, припинила депортацію мігрантів. Вона зупинила програми, які ми запровадили для припинення торгівлі людьми. Гарріс скасувала 93 виконавчі укази щодо безпеки кордону. Терористи потрапляють до Сполучених Штатів Америки. Він знову ж таки зазначив, що 21 мільйон нелегальних мігрантів потрапили до США. Їх випускають з різних тюрем, з психіатричних лікарень різних країн і направляють до Америки. Далі Трамп зазначив, що Гарріс запровадила програми для нелегальних мігрантів і також відбувся запуск мобільного додатку для цих осіб. Аврора, Спрінгфілд стали гіршими через мігрантів. Мігранти забирають робочі місця в темношкірих осіб та латиноамериканців. Трамп раніше також говорив ці тези. 60% заарештованих у Нью-Йорку є нелегальними мігрантами. І також Трамп розкритикував двопартійну імміграційну угоду, зазначивши, що вона була найгіршою і, власне, вона не могла вирішити питання безпеки кордону. Далі було зазначено, що адміністрація Байдена, Гарріс хотіли проводити операції для мігрантів, які знаходяться під вартою, і ці операції стосувалися зміни статі. Знову ж таки, незрозуміло, звідки Трамп взяв ці відомості. Гарріс про це ніколи не говорила. Вони підтримують медичне обслуговування для мігрантів. Далі Трамп пообіцяв, що він знищить міста-заповідники, вони є притулками для злочинців. Далі він згадав Ненсі Пелосі, колишню спікерку Палати представників Конгресу США, що Пелосі продавала великі запаси віза. Я поверну розділ 42, надішлю Конгресу законопроект про заборону місць заповідників у перший день свого президентства. Навряд чи цей законопроект зможе пройти у Конгресі по причині того, що в Сенаті, навіть якщо він повернеться під контроль до республіканців, необхідно буде 60 голосів, щоб такий законопроект рухався і дійшов до остаточного голосування. Тобто для його просування необхідно 60 голосів сенаторів. Республіканців цієї цифри точно не буде за результатами виборів, які відбудуться у листопаді цього року. Тому навряд чи цей законопроект зможе бути ухвалений Конгресом. Але Трамп обіцяє, що він буде надсилати таку ініціативу до Конгресу. Далі він зазначив, що зустрінеться з Зеленським в п'ятницю близько 9:45 Trump Tower. Ця зустріч вже відбулась, ми будемо про неї говорити у наступному відео. Це соромно, що відбувається в Україні, стільки смертей. Мене турбує той факт, що Європа платить лише невелику частину грошей, ніж США. Це знову ж таки неправдива інформація. Ми знаємо, що у фінансовій частині Європа, вона виділяє більше коштів, ніж Сполучені Штати Америки. Далі Трамп зазначив, що вони повинні вирівнятися щодо витрат. Далі була серія запитань до Трампа щодо зустрічі з прем'єром Великої Британії, що ви думаєте про нього, деякі з його колег в уряді досить критично ставились до вас. Трамп зазначив, що він дуже милий прем'єр-міністр новий Великобританії, і він провів чудові вибори. Далі було запитання, що Зеленський зазначив, що ви не розумієте, як завершити війну Росії проти України, як ви до цього ставитесь. Трамп зазначив, що він знає, що я розумію, за мого президентства Росія не напала б на Україну. Далі він повторив тези про великі руйнування. Старі люди і молоді хлопці зараз воюють. Тобто вже, хоч він не говорив, що діти воюють, те, що він зазначав під час свого попереднього передвиборчого заходу в Північній Кароліні. Я вірю, що зможу швидко укласти угоду між Путіним і Зеленським. Далі йому поставили уточнююче запитання, як це буде виглядати, на що Трамп зазначив, що не хоче зараз розповідати журналісту про те, як це буде виглядати.
Далі було запитання з приводу Камали Гарріс, яка зазначила, що стратегія Трампа щодо війни Росії проти України зводиться до капітуляції української держави. Трамп відповів, це не капітуляція, моя стратегія полягає в порятунку життів. І далі, знову ж таки, акцентував увагу на зустрічі із Зеленським. Далі було запитання з приводу Ізраїлю, на що Трамп зазначив, що Ізраїль має швидко завершити війну, так, знищивши Хамас, про що Трамп також говорив під час своїх передвиборчих заходів попереднього характеру. Далі було запитання, чи потрібно Україні віддати частину території Росії, так, для встановлення миру. Це вже коли Трамп виходив з цього брифінгу, таке питання до нього прозвучало, на що він зазначив: ми побачимо, що буде, давайте заспокоїмось, нам потрібен мир, ми повинні зупинити смерті і руйнування. Ви не думаєте, хіба це не було б добре? І фактично на цьому брифінг було завершено. Що потрібно відзначити в контексті його позиції щодо війни Росії проти України? Він пом'якшив свою позицію у порівнянні з виступом у Північній Кароліні. Ну, це було зрозуміло, оскільки він анонсував зустріч з Володимиром Зеленським, яка, знову ж таки, вже відбулася і яку ми також будемо аналізувати. Але тут, знову ж таки, мене лякає ось ця позиція з приводу того, що Трамп, так, він може достатньо швидко, так, видозмінювати свої позиції щодо нашого питання, яке є надзвичайно важливим. Тут потрібна більш якась стійка позиція і без таких критичних зауважень. Єдине, що не змінюється в риториці Трампа, навіть в контексті цього брифінгу, так те, що він говорить про укладання угоди між Путіним і Зеленським, але при цьому він не говорить, як саме буде виглядати ця угода, ну, по тій причині, що він сам поки що не має розуміння конкретно щодо деталей, так, відповідної угоди. Тому такий виступ був у Дональда Трампа. З приводу нелегальної міграції я зазначив, чому був акцент на цій темі, так, оскільки Камала Гарріс буде проводити свій передвиборчий захід, так, відвідавши південний кордон.
Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!